Ну так, любі друзі, всім привіт. Дивіться, Philips, лампи Philips, LED, LED. І зараз було питання з приводу вирощування, тут стоять квіти, з приводу вирощування томату та огірка. В кожному випадку вони кажуть, що розглядається окрема теплиця від усіх, тобто всі теплиці різні, умови всіх різні, рослини різні. Я їй задав питання з приводу вирощування невеликих рослин, тобто в розсаді помідорів та огірків. Лампи відрізняються, хто вирощує помідори, можливі варіанти міксувати лампи натрієві і ці от LED-лампи. Міксувати. Тут у нас і є біле, і синє, і червоне світло. Більше червоного, трішки білого. Наприклад, ось ця лампа, вона має потужність 500 Вт. Вона має потужність 500 Вт. Вона підходить для томату. Вона повинна розміщатись на висоті 2,5-3 метри. І вона може покривати 18 метрів квадратних, 18 там кома з чимось. Тобто вона покриває 18 метрів квадратних ця лампа. І, наприклад, якщо порівняти з лампою натрієвою, котру я використовував, вона була 400 Вт, ця лампа, і ми покривали, наприклад, якщо там 400 Вт, то це на 4 метри квадратних, 100 Вт на метр квадратний, щоб виходило. Тут виходить на метр квадратний, ну це треба рахувати. Тут виходить 27 Вт на метр квадратний, і це спектр, котрий потрібен. Тут більше червоного, а глибокого червоного трішки є. До речі, глибокий червоний, чи червоне світло потрібно для огірка, не в розсаді, а коли вже висаджуєте на постійне місце, він тоді швидше росте, а огірку треба швидше рости. Для помідора це не підходить. Тобто для кожної рослини свої лампи. Та й така інформація. Це Philips, є різні лампи, там є варіанти для мікрозелені, є синє, червоне світло, кожне окремо. Philips, так. А є квіти, а вони живі? Вони, так, вони живі, це хризантеми. І тут написано червоне світло для вирощування хризантем. Тут же в нас, о боже, синє, червоне, дуже багато червоного і синього світла. І це для квітів. Для квітів це дуже потрібно, вони туди швидше ростуть. О, як це гарно виглядає. Іди дивись. Так, тут червоне і синє дуже багато, так аж на очі боляче. Тобто є різні варіанти для квітів, для овочів.